Добрий день, Олена Халік, новини лайф, пане міністре, до вас перше питання. Ми дуже вдячні за підтримку Німеччини, яка наразі є, але не можемо не спитати, зважаючи на те, як за останній тиждень тільки посилилися обстріли усіх українських міст Києва, зокрема, чи розглядаєте ви поставки Таурусів нам, і пане президенте, до вас питання. Ми вже сьогодні казали про санкції. Коли Україна очікує ухвалення законопроекту Грема Абліменталя щодо нових санкцій проти Росії і третіх країн, і чи можливо це до саміту G7? Дякую. Ви поставили мені питання, чи ми це розглядаємо? Я відповідаю вам ні. А? Що стосується, що стосується санкцій, як я вже і сказав, цей санкційний пакет для нас дуже важливий. Грема, і і ви знаєте, що ми обговорювали деталі, вони до нас приїжджали, вони дуже позитивно ставляться до цього. І ми їм за це та, дійсно вдячні, але все одно кінцеве рішення, воно у Білому домі залежить від президента Сполучених Штатів. Я розраховую, що у нас буде порозмова на саміті G7, і дуже розраховую, що якщо до цього не будуть прийняті відповідні рішення, що мені вдасться мати принаймні порозуміння, наскільки ми близькі до цього рішення. Важливо, що йде координація з країнами Європейського Союзу і узгодження позицій. Схожих позицій щодо пакетів санкцій я вважаю, що це вже крок перед.